Все живе потребує води. Жив собі заєць. Одного разу він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий, ішов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісі. Йде зайчик, гуляє, і тут назустріч йому їжачок. Привіт, їжачок! Чому ти такий сумний? Привіт, зайчик. А чому радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок дощ іде, ось настрій і зіпсувався. Їжачок, а ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Та ні, їжачок, як би не так. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як же ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось, тримай, їжачок, квіти. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. Та запросто. На, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу і наллю туди воду. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але воду не наливай. Добре, заєць, до побачення. Минуло 3 дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятися по лісі. Цей день світило яскраве сонечко і зігрівало його своїми промінчиками. Гуляє зайчик, і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, ти що, знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився. Сонечко світить, пташки співають, метелики літають. Ти повинен радіти. Так чому, зайчику, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це був твій подарунок. Їжачок, а ти не зрозумів, чому твої квіти засохли?
Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю та живлять всі рослини. Тому потрібно радіти всьому – і сонечку, і дощику. Зайчик, я все зрозумів. Дякую тобі. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому навколо.